Знайомтеся, це Анна Сікорська. Вже 7 років дівчина відвідує Городоцьку музичну школу.
Фортепіано я вибрала, тому що дитинство – це мій найулюблений інструмент. На музику я хотіла з самого дитинства. Я бачила, як мій брат ходив на музичну школу, і я теж захотіла, тому попросила маму, щоб вона мене відправила на музичну школу. І я попала до Наталії Сергіївни і не жалію про це.
А це наймолодший учень музичної школи Артур Гаспарян. Він почав грати на фортепіано у 5 років. Познайомила хлопчика з цим музичним інструментом мама.
Я люблю музику, і мені вона дуже подобається.
Хлопчик у свої 7 років вже є неодноразовим переможцем міжнародних конкурсів. Чималу колекцію дипломів та медалей з різних конкурсів має і Ксенія Петрик. Вона також навчається у Хмельницькому палаці творчості.
Я займаюся вокалом професійно, і я подумала, що можна піти на якийсь інструмент, а в мене моя подруга, вона ходила на піаніно, і я вирішила, що я теж піду на піаніно.
Ксенія часто виступає перед великою публікою і вільно почувається на сцені. А ось Єлизаветі Копитко комфортніше грати наодинці, хоча тоді дівчинка уявляє себе на сцені.
Грати на фортепіано – це була моя мрія ще теж з дитинства. От, спочатку пішла я грати на фортепіано, а потім за мною вже пішли там брат там, і так далі.
Наставницею цих дітей є Наталія Мороз. Загалом у музичній школі грі на фортепіано навчають четверо педагогів.
Одна викладач, яка веде і теорію, і фортепіано. Вона також в Лісоводах у нас є філія, Діна Петрівна Дикун. Вона там тримає, підтримує також фортепіано, і дітки дуже гарно навчаються, грають. І вона має там 7 учнів.
Цього року у Городоцькій музичній школі навчається 196 учнів та учениць, з них 47 – піаністи.